На вихідних у Скороходово відбувся турнір із шашок, у якому непогано зіграв Богдан. Участь також брали Нестор і тато хлопців. Усього було 10 учасників, їх розбили на дві групи, де кожний з кожним зіграли по дві партії – чорними і білими. Нестор потрапив у першу групу, здобув 4 очки і посів третє місце, вийшовши до чвертьфіналу.
Що вона сьогодні їде два рази програла? Два рази програла. Знаєте, як у нас кажуть, той найсильніший, а той ні, той.
До речі, один із його суперників, Іван Котенко, здивував тим, що у своєму поважному віці приїхав зіграти у шашки на велосипеді аж із Таврівки. А це, на секундочку, 18 кілометрів із спусками та підйомами. Богдан і його тато потрапили до групи номер 2. Богдан виграв двічі і посів четверте місце у групі і місце у чвертьфіналі. Татові Богдан програв. Сам тато теж пробився у чвертьфінал з третього місця групи. У півфінал із Зіненок зміг потрапити лише найменший.
Та підожди, що ти?
У підсумку Нестор став четвертий, тато шостий, а Богдан восьмий. Для Богдана це непоганий результат, бо востаннє, коли він грав у шашки, він був останній. А переможцем турніру став Юрій Сухенко.
У результаті восьме місце Зіненко Юрій, сьоме Пасічник Тимур.
Юрій чи Богдан?
А, Зіненко Богдан. Пасічник Вероніка сьоме місто, шосте Зіненко Юрій, п'яте місто Пасічник Тимур, четверте місто Зіненко Нестор, третє місто Саков Олександр, друге місто Пасічник Валерій і перше місто Сухенко Юрій нагороджується кубком. Поздравляю.